Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина, це Україна. Я вам скажу, у мене така, знаєте, маленька локальна ситуація. Там на районі, де я живу, в озері живуть японські декоративні коропи кої. І значить, зараз у деяких з малишів той момент, коли вони набувають кольору. Та і коли ми побачили, значить, одного з цих маленьких коїй, що він такий червоненький, а по спині в нього чорні цяточки, то в місцевому чатику його одразу запропонували. Назвати кавунчиком, тому що ну всім же зрозуміло, чому Херсон зараз у всіх на вустах це така ну і радість, і біль. Але з вами хотів би обговорити, а, а, а що а що відбувається там? Бо ми вже бачимо і повідомлення про катівні, і про те, що є цивільні загиблі, закатовані. Що про це відомо зараз? На е, да, Херсон дійсно зараз у всіх на устах і до речі, зараз іде допомога від кожної області, від кожного куточка України, від кожного благодійного фонду зараз іде шалена допомога, якраз Херсонцям, які вкрай потребують цього, тому що окупанти залишаючи місто Херсон, е, фактично його. Залишили на рівні гуманітарної кризи, бо не було і харчування. Відповідно, з 6 листопада немає вже ні тепла, ні електрики, і на сьогоднішній день люди знаходяться в край важких умовах. Якщо ми кажемо про катівні, то е, треба розуміти, що е, окупанти вели себе е, як на всіх окупованих територіях. Е, е, Край край злочинно, і ті катівні, які на зараз вже виявляють і знаходять саме і в окупованому Херсоні. До речі, ми ще побачимо багато катів на лівобережному частині Херсонщини, то окупанти використовували. І будівлі СБУ, і, і СІЗО, і поліцейські відділки для того, щоб незаконно утримувати людей. Але з самого початку окупації окупанти взагалі то використовували будівлю СБУ в новій каховці, і до речі. Ми ще побачимо після визволення нової Каховки на да, цей лівий берег ті злочини, які чинили окупанти. Тому що від початку нова Каховка так знаходиться, що від будь-якої точки окупованої Херсонщини до нової Каховки їхати десь приблизно дві години. І окупанти застосовували до людей, яких незаконно затримували такі дії. Вони їх брали. Там надівали наручники, мішок на голову, кидали в машину, і фактично в машині везли десь приблизно дві години, ну не розуміючи куди. Тобто не такий ефект, щоб залякати одразу. Привозячи в нову каховку, розташовували в будівлі служби безпеки України і десь ще три доби. Тримали людей, щоб вони чули тортури, які відбувалися неподалік в сусідніх камерах. І вже на третю добу, коли людина знесилена, коли людина чує постійно те, що відбувається за стінках, не маючи їжі і води, викликали на допит і фактично ламали людей. Але ми це ще побачимо згодом, і таких злочинів буде дуже багато. Дмитро Лубенець був в Херсоні позавчора, і якраз він це уповноважений Верховної Ради справ людини. І він якраз до речі відвідував ті катівні, які на сьогоднішній день вже доступні, і можна побачити всі ті злочини, як утримували людей. І він зазначив про те, що і жінок, і чоловіків утримували в спільних камерах, навіть знайшли камери для яких тримали неповнолітніх. Дітей тому окупанти вдавалися до надзвичайно жорстоких злочинів проти херсонців під час окупації. Так, це жахлива ситуація, але на жаль, ми бачимо такі жахливі ситуації у кожному регіоні, у кожному містечку, яке було тимчасово під окупацією. Зараз основна задача, і ви сказали, що їде масово-гуманітарна допомога до Херсона. Вже прибув перший потяг перемоги, от все одно. Як, як сприймається це, тому що я так розумію, що зараз оця велика, велика нова традиція, щоб обов'язково перестріти будь-якого військовослужбовця збройних сил чи нацгвардії і попросити автографа на прапорі чи там на своїй курці, це стало ще одним однією такою ознакою життя херсонців і в жителів інших міст. Так, ви знаєте, дійсно в Херсоні неймовірна атмосфера, якраз на площі свободи. Багато людей підходять, беруть автограф. До речі, в мене брали автографи. Як там людина, яка постійно інформаційно підтримувала якраз Херсонщину і який в минулому військовослужбовець, але я вам хочу зазначити, що військовослужбовці це взагалі окрема історія, тому що як тільки з'являються військовослужбовці на площі центральній на площі Свободи в місті Херсоні, то одразу купа людей, одразу автографи, одразу слава, одразу дякуємо. А коли проїжджає військова техніка, то що б не робили, то люди розвертаються і кричать Дякуємо, дякуємо, слава ЗСУ!» І так лунає постійно, як тільки їдуть військові біля центральної площі міста. Атмосфера неймовірна. Людей надзвичайно багато. Люди настільки радіють, що всі ті складності, про які ми казали, і зі світлом, і з їжею із водопостачанням, вони всі відходять на другий план. Ми розуміємо, що це. Все абсолютно важко. Ми розуміємо, що це все буде виправлятися поступово і вже потрошечки з'являється і зв'язок. Ну, звичайно, не масово, але в деяких районах відновлюється український зв'язок за допомогою Стерлінків. Є місця, де можна виходити в інтернет. Вже не тільки на центральній площі можна і доступно взяти гуманітарну допомогу, а ці. Пункти розгортаються і по іншим районам міста, тому незважаючи на всі ці складності, люди все одно радіють і кажуть: найголовніше, що ми повернулися додому. Найголовніше, що тут наші військові, найголовніше, що ми бачимо український прапор на всіх будівлях. Найголовніше, що в вільні, а все інше. Ми переживемо всі складності, пройдемо, всі труднощі поборемо. Головне, що ми українці, ми незламні, і ми довели цю незламність саме своїми діями. Якраз Херсон це символ незламності, який побачила не тільки вся наша країна, а я думаю, що і весь світ. Ну так зараз Херсон останніми днями також на перших шпальтах. Ну в десятках країн світу на найкрутіших виданнях пишуть про це. У найкрутіших виданнях пишуть про це. А е, ще одна важлива частина. Ми ж розуміємо, що окупанти, які втікли на лівий берег Дніпра. Ну по суті, зараз можуть мають можливості е досягати якихось об'єктів у Херсоні. От як сприймається ситуація? Наскільки Херсон зараз ну, буде потерпати від, е від обстрілів? Так, дійсно, і треба розуміти, що Херсон є на зараз доволі небезпечним, в тому числі і для цивільних громадян. І хоча можна повернутися зараз в Херсон, то все ж таки треба розуміти всі ризики, які е, зараз є. Е, По-перше, ще не розміновані абсолютно всі об'єкти інфраструктури, які замінував окупант, коли залишав місто, і над цим зараз е, саме працюють сапери. Ще не до кінця зачищено місце від можливих диверсійних груп окупантів, які могли залишитися. І до речі, одного з військовослужбовців Російської Федерації, який був перевдягнутий в цивільні служби безпеки України, вже затримали. Також є ризик обстрілів, і ці обстріли були і позавчора, коли обстрілювали Дніпровський район міста і Антонівку, і вчора, коли був дуже потужний. Вибух в мікрорайоні остров, десь біля судозаводу, також окупанти обстрілюють, обстрілювали і Чорнобаївку, тобто ризик обстрілу з боку расистів, тому що відстань фактично від Олешок, звідки ведеться обстріл, якраз Херсона доволі невелика, і це якраз відстань ствольної артилерії. Тому тут навіть казати про те, що Система ПВО вона протиствольної артилерії не працює, тому що ну дуже невелика відстань, і якраз вона не може бути перехоплена. Тому ризики є і вони доволі суттєві. А, добре, про гуманітарну допомогу і можливості відновлення я вже бачив фразу, що на площі свободи збираються люди так масово. Ну принаймні в перші дні так було було, бо це було єдине місце, де був уже там мобільна вежа зв'язку пересувна вежа мобільного зв'язку, де можна було підзарядитися ну і по суті взяти гуманітарну допомогу. От наскільки ця ситуація вже потроху міняється, що найбільше потрібно зараз Херсону. Дійсно, площа свободи взагалі стала центром спілкування і збору якраз містян після після деокупації, і якраз люди збиралися для того, щоб можна було підзарядити мобільні телефони. До речі, це відбувається і зараз люди підзаряджають свої зарядні пристрої, павербанки і також на площі Свободи можна отримати стартову стартовий пакет якраз. Київ Київстару, тому що деякі в деяких втрачений мобільний зв'язок, картки чи можливо перестали працювати. Тому люди зараз масово беруть і якраз стартовий пакети Київстару, і і пункт відкритий на центральній площі міста. Дійсно, є пересудна мобільна станція Київстару. Потужність ну така собі слабка, тому що зв'язатися там все одно важко, але воно є. Можна зловити сигнали, можна в принципі неподалік від цієї. Пересувної такої мобільної вежі яка знаходиться на центральній площі, і скористатися 4G і все ж таки мобільним зв'язком. Але цей мобільний зв'язок на ну, зараз вже е, такі пересувні станції і використання е, тих станцій, які були не ушкоджені мобільних операторів, з'являються і по іншим районам міста. До речі, в Чорнобаївці зараз непоганий зв'язок. І фактично, телефон я їхав і нормально працював, і розмовляв по телефону і, і по іншим районам. Місце локально з'являється вже зв'язок. І саме якщо казати про гуманітарну допомогу, то дійсно спочатку гуманітарна допомога від Червоного Христа і від ООН, вона заїжджала і роздавалася виключно на центральній площі міста. То на зараз, все ж таки, її можна отримати вже і в інших регіонах. До речі, про це повідомляється на сайті військової адміністрації, де саме можна отримати гуманітарну допомогу, тому що не кожна людина може дістатися на Зі свого дому до центральної площі міста, тому що ну, електротранспорт не працює, виключно маршрутки, автобуси е, зараз великі проблеми, якраз з пальним. Перша заправна станція ОКО почала працювати в місті Херсоні, але на зараз там шалені черги, і з пальним дуже велика проблема, тому що е, ми всі розуміємо, що і е, генератори, електрогенератори. Не здебільшого, які в Херсоні працюють на і бензині, ну і дизельні там більш більші станції, то можливість заправляти це тільки паливо, якого взагалі не було, і ось тільки воно з'явившись. Воно викликало такі великі черги, тому з паливом... Я бачив да повідомлення про 400 машин у черзі, і навіть такий, пробачте, чорний жарт. Якщо палива немає, то типу швидше було б з'їздити до Миколаєва. От наскільки проблема з паливом зараз швидко може бути вирішена, на вашу думку треба терміново відкривати інші заправні станції тому що поки що працює тільки одна якщо ну це можна це можна виправити тому що ну в миколаєві дефіциту палива немає Від, від Миколаєва 60 кілометрів я думаю що можна на зараз якраз ну забезпечити пальним якраз місто херсон не буде це великою проблемою, це логістичний виклик, але не проблема. Я думаю, що це можна забезпечити. Перша машина прийшла, прийшла і вже працює АЗС. Треба запускати інший АЗС. дійсно є виклик того, що окупанти можуть нанести удар по АЗС. Тому треба вибирати такі АЗС, які були б ну там подалі від житлових будинків, але це все робочі питання, які можна вирішити. Зараз ще є проблема в місті Херсоні з хлібом, тому що хліб в Херсоні. Ну, ми розуміємо, жодне підприємство працювати не може, тому що немає світла дизель-генератори на зараз, наскільки мені відомо, стоїть. Перед запуском херсонський хлібзавод його забезпечили 600 кВт дизель-генератором. Ще не забезпечили, але десь на підході. І Херсонський хлібзавод вже незабаром має запуститися, тому що з хлібом дійсно дуже велика проблема. Велика проблема зараз є все ж таки з овочами. І е, над цим це питання на зараз. World Kitchen Group, і як там вони називаються благодійна організація. До речі, яка Забезпечувала місто Миколаїв тривалий час гуманітарними обідами і харчуванням, то вони на зараз переїхали і розпочали свою роботу в місті Херсоні. Тобто Херсон потрошечки повертається до життя. Дійсно, проблеми є, але вони всі такі, що їх можна вирішити за якийсь нетривалий час. Єдина проблема це світло. А але... от власне про енергопостачання є вже приблизно, хоча б розуміння, коли можна б. Буде підключати якісь, ну хоча б критичні об'єкти до електроживлення, а потім уже розповсюджувати і звичайних абонентів. Я розмовляв з працівниками Миколаєвобленерго, які кажуть, що на зараз ведуться роботи 24 на 7 на 7 відновлення електропостачання, яке йшло зі снігурівки. Це якраз. Миколаївський напрямок, то їм поставлена задача, щоб за тиждень від вчорашнього дня забезпечити подати першу електрику якраз до Херсона. Вони кажуть, що з цією задачею мають справитись. Ну, беремо там з похибкою 10 днів, і перше світло має з'явитися в Херсоні на об'єктах критичної якоїсь інфраструктури Одеса Обленерго. Вони на зараз ремонтують лінію, яка йшла з Береслава. Тобто, як ми бачимо, задіяні. І Миколаєво обленерго, і Херсон Обленерго їх забезпечують абсолютно усім необхідним для того, щоб якнайшвидше можна було відновити електропостачання в місті Херсоні. Тобто, сподіваємось, що за тиждень вже будуть зміни, і вже з'явиться світло в місті Херсоні. Ну і не фінал, що відомо зараз про ситуацію на лівобережжі Херсонської області, як там поводять себе окупанти. Ну і повідомлення про Кінбурнську косу, про те, що там щось відбувалося, Олешки, перспективні просування. Що ми можемо знати про це? Лівобережна частина Херсонщини продовжує бути окупована. Кімбурська каса, наскільки мені відомо, окупанти знаходяться поблизу геройського. і Там облаштували свої фортифікаційні споруди, потужні і те, що окупанти на зараз на лівобережній частині Херсонщини поводяться себе так, як на правому березі, останній час то вони. На зараз в Каховці вчора вивозили музейні експонати якраз з місцевого музею, а там було близько 7 тисяч експонатів, пов'язаних з історією казацтва якраз в Каховці. Ці всі експонати були вчора вивезені. Також з Каховки і нової Каховки вивезено абсолютно весь комунальний транспорт. Не в першу чергу окупанти викрали і вивезли автобуси. До речі, навіть не тільки комунальні, а і приватних компаній, автобусні парки, в яких були автобуси, то окупанти зазначили, що, начебто, їх націоналізовують для того, щоб е, евакуйовувати людей. Ну а фактично їх вкрали, тому що бажаючих виїхати було не так багато. Ми вже всі бачимо, що е, ту паніку, яку провокував окупант, в місті Херсоні, і фактично е, вивозив людей, депортував на лівий берег, а подекуди в Росію. То і ми казали і закликали, щоб люди все ж таки переховалися і дочекалися збройних сил. Ті, хто це зробив, бачимо в Херсоні. На зараз радіють визволенню і вже знаходяться під контролем збройних сил України. То е, так само люди зараз спостерігають за тим, що відбулося в місті Херсоні, так і в Каховці, в Новій Каховці, в Голій Пристані, в Олешках. взагалі відмовляються від будь-якої так званої евакуації, а кажуть, ми будемо залишатися вдома. Хоч окупанти кажуть, що в цих населених пунктах на лівобережжі вже є примусова евакуація, але люди, як то кажуть, посилають окупанта і залишаються в себе по дивнівках. Ми розуміємо, що це небезпечно, розуміємо, що це зона бойових дій, але все ж таки люди наші, скажімо так, переховуються в безпечних місцях і все одно чекають на визволення, так як чекали ці люди в Херсоні. А власне серед серед розмов місцевих, от є є якась така дата, до якої люди ну там сподіваються, що ну там ту ж нову каховку, каховку визволять. Ну, ви знаєте, зараз е, по датам важко щось казати, якщо ми бачили е, по місту. Ну, типу, таке, знаєте, загальне розуміння. Ну, за місяць точно мають, чи там до Нового року ну, точно мають це зробити. Бо це ж все одно живе в якійсь народній творчості, в тому, як люди спілкуються. Ви знаєте, я от вам е, такий приклад приведу. Колаборанти, які працювали в аграрній сфері і співпрацювали з ворогом, то по моїй інформації там замовляли для себе на весну посівний матеріал соняшника для того, щоб проводити посівні роботи. То на днях вони відмовились від посівного матеріалу, сказали, що сіяти не буде. Ну тобто ось така прикмета. Я думаю, що вони щось навіть ті колаборанти знають, тому і відмовляються від весняно-польових робіт. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую за те, що інформуєте про те, що відбувається на Херсонщині, що відбувається в славетному Херсоні. Сергій Хлань з нами був на зв'язку. Це депутат Херсонської обласної ради.